У музей під охороною. Дніпропетровська пенітенціарна служба та громадські активісти влаштували екскурсію в діораму «Битва за Дніпро» для неповнолітніх правопорушників. Більшість з них вперше побачила знамениту експозицію. Про враження екскурсантів у наступному сюжеті.
За правилами, знімати обличчя цих юнаків та дівчат не можна, бо всі вони на карному обліку, і будь-яку інформацію про них треба узгоджувати.
В основном это большая часть краж. Краж, грабежи, есть даже разбои, есть хулиганство. К сожалению, из двухсот шестидесяти девяти э, находящихся несовершеннолетних, из них э, сорок одна э, девочка. Да. Ну, в основном это масса несовершеннолетних, которых неблагополучные семьи.
Те, що свого часу упустили у вихованні батьки, роблять тепер інспектори Державної пенітенціарної служби і представники громадської організації «Преображення України», ініціатори сьогоднішнього культпоходу.
На своем примере показываем. Сами не пьем, не курим. Когда-то в прошлом тоже переступали закон и то есть встали на правильный путь жизни. И таким же ребятам, несовершеннолетним, сейчас пытаемся это привить. То есть э, здоровые нравы общества. Сейчас, вот, допустим, ребята пойдут в музей, чтобы они знали историю, историю города, историю э, происхождения, вообще историю войны, чтобы э, ребята развивались, ну и жили в нужном, в правильном направлении.
У першій підготовчій експозиції події далекого тисяча дев'ятсот сорок третього року ніби наближаються до слухачів. Екскурсовод діорами Людмила Іванникова каже, незважаючи на вік та статус відвідувачів, завжди стає цікаво всім без винятку.
Пулемет Дегтярева. И если когда-нибудь кто-нибудь обращал внимание, называли его с большой любовью солдаты дядя Петя, Д П двадцать семь.
Дорослі впевнені, те, що побачили та дізналися ці молоді люди сьогодні в музеї, вони додадуть до свого невеличкого багажу знання історії.
Удивило меня только то, что тут есть макеты от войны, то есть сорок первого года, то есть, ну, когда была Первая мировая война, то есть то, что макеты сохранились так и все.
Все ж є і такі, які пропускають побачене крізь серце. Про них можна сказати, в житті все обов'язково налагодиться.
То, что они вообще, ну, вот шли, и назад пути нет у них, и все. Это страшно очень, так. Это меня поразило.
Ірина Каблоцька, Антон Логуш, новини одинадцятого.